Понад 5 діб під завалами. У Туреччині вдалося врятувати вагітну жінку, яка пробула під завалами 115 годин і вижила, незважаючи на низькі температури повітря. Також у Нургаді врятували 9-річну дівчинку. Вона перебувала під завалами 108 годин. Її рідні загинули. Ще одну 70-річну жінку дістали живою з-під завалів через 122 години.
1, 2, 3. Ben tutuyorum. Ben de tutuyorum.
Днями у Сирії врятували дівчинку, яка народилася прямо під руїнами під час землетрусу 6 лютого. Вона пробула під завалами кілька діб. Весь цей час вона була прив'язана пуповиною з мертвою матір'ю. Дитину назвали Ая, що арабською означає «диво». Уся її родина загинула від землетрусів, і тепер тисячі людей з усього світу пропонують її вдочерити. Ще одна дивовижна історія сталася у турецькому місті Самандах. Там врятували новонародженого хлопчика разом з матір'ю, які були заблоковані бетоном понад 90 годин. Хлопчика назвали Ягіз. На момент порятунку йому виповнилося всього 10 днів.
Sen gazını çıkar. Evet. Hasan ver bana.
Ben çıkarttım. Gel.
Tamam abi gir. Erkan gir.
Sen çıkartmışsın. Müsaade et bana. Gel. Gel beraber. Battaniye.
З-під завалів у Туреччині врятували українку і її 4-річного сина. Вони пробули під уламками понад 100 годин після руйнівного землетрусу.
Aslanım be.
Ardından Elena Akgöl dikkatli bir
У Сирії дівчинка врятувала молодшу сестру ціною власного життя. Вона накрила її власним тілом, що вберегло молодшу від смертельних уламків. На жаль, кількість загиблих внаслідок катастрофи продовжує зростати. У Туреччині помітили собаку, який приніс на руїни будинку шматок хліба для свого господаря.
Nasıl bu fedakarlığı var? Nasıl bu vefası?
Собака навіть намагався розкопати уламки будівлі, щоб відшукати свою родину.
Yazık ya hayvana. Karnını doyursun diye verdim.
Внаслідок нищівного землетрусу багато домашніх тварин залишилися без господарів та притулку. В одному з турецьких кварталів помітили, як кіт і пес згуртувалися разом і зігрівають один одного від сильних морозів.